Мати такий приблизно стиль, таку напругу, такий ажіотаж. Болільники, видно, вас дійсно хочуть дійсно такого реального футболу, більш кваліфікованої команди. Зараз вам вдалося її зробити. Я думаю, що Мазар підібрав злих по натурі, по характеру футболістів, які хочуть нав'язувати свою гру, всі з характером, які хочуть робити результат, напевно, міняти в позитивну сторону розвиток футболу. В Ровно він був, але трошки був застой. Ми відчували, що команда буде грати на таку максимальну спортивну злість, команда Ровно. Наші футболісти не представляли, що тут існує історичний такий дербовий, можна сказати, менталітет болільників команди, і завжди вони приходили в такій безкомпромісній боротьбі. Починаючи з початку спортивно-футбольних відносин Луцька і Ровно. Але зараз можна сказати, що гра вдалася двом командам. Болільники, напевно, що не прийшли, пожалкували, тому що тримали в напрузі два тайма і нашу команду, і ми мали немало гольових моментів. Я думаю, що хлопці не призвичайлись просто до такої в'язкої трави. Щоб завершити атаки правильним футбольним ударом, робили лишні паузи, футболісти доганяли, кінцівка була некваліфікована. Всі м'ячі сунулись по землі, не мали можливості зробити правильні рухи. Але це поправимо. Я думаю, нам в першу чергу гра нашій команді дала відчуття, що в футболі треба боротись. Іноді ми виїжджали на села, грали і програвали ігри. Так що, враховуючи всі обставини, я рахую результат нормальний. Ровно не стидно за свою команду для міста, для города, для інвесторів, для всіх, хто опікується командою. А ми перед чемпіонатом відчули, що треба нам додати в характері, бо ми в цьому плані, в цьому компоненті поступаємося Ровенському Вересу сьогодні. Я думаю, наші хлопці поймуть, що треба битись, боротись, сопротивлятись. Єдине, що ажіотаж не потрібний, який зробили ваші тренери відносно суддівства. Суддя з Луцька, ви знаєте, ми привезли суддю, в нього завдання не судити, не свистіти, не мішати бігати футболістам. У нас Федерація футболу Волині ввела таких правил. І ми ні в коєму случаї не могли сказати суддям: давайте поможіть нам, чи не дайте Ровну виграти. Не дай Бог, щоб я сказав такі слова.
І їхнє бажання було, можливо, в перших лігах, в других привикли, як спаде, треба свистіти, треба реагувати. Футболісти іноді провокують, під час матчу бувають лишні паузи, які не потрібні болільникам. Він старався тримати в динаміки, несмотря на те, що поле було не для бистрого футболу. Тому які до судді претензії? Вне ігри, ну, видно звідси з скамейки, хоч ми по діагоналі, що було вне ігри. Як не було, ми ж теж сиділи і ми бачили, що вне ігри нема. Були моменти, ви забили, ну, хто його не засчитає гол. Тому оці ажіотаж, який зробив напругу на стадіоні в товариській грі, він не нужен. І наші болільники, ми з ними давно працюємо, але вони щось одичали зовсім. Мені це не подобається, і це дуже лягає негативом на нашу команду. Ми будемо збиратись зараз, звісно, і робити висновки, тому що так мільйони штрафів нам не треба, а за це будуть наказувати. А в цілому матч, я думаю, відбувся без травм. Це головне. І ваша команда теж отримала, напевно, якусь підготовку до старту. Ну і для нас, я вже казав, що це працювати треба зміну характеру. Ми ще шукаємо склад команди, у нас ще такої команди нема, тому такий разнобой. Якщо нам вдасться заявити до ігри з Дніпром, то буде добре. Якщо ні, все одно ми будемо шкутильгати поки що на дві ноги. В цілому, я думаю, ігра позитивна, я задоволений. Хлопці старались, багато чого не вийшло. Зараз маємо сусіда, серйозного конкурента, розвиваючий клуб, команду. Це дуже добре. Будемо запрошувати Ровно в Луцьк. Якщо вони, навіть ми договорились, своїх суддів везуть і грають нас. Все якби робимо пропорціонально з довірою. І не хочемо ніяких негативів друг проти друга. І хотів би, щоб ми зустрілись в прем'єр-лізі через рік, ми залишились, рішали якісь задачі, а ви туди попали, і щоб був бум в Луцьку і в Ровно, як було 30-20 років назад. Бажаю всього доброго.